Наглядова рада складається з...
Наглядова рада складається з представників бізнесу, з представників держави. Міністерство прописало 7 компетенцій, які повинні бути в сукупності в наглядової ради.
А хто приймає склад?
Це і про склад обирає комісія конкурсна. В конкурсну комісію входять представники від іноземних партнерів, від Британії, від Штатів.
А це склалося історично, іноземні партнери?
І ще один представник. Це ті, хто підтримують освітні проекти в Україні. Наприклад, там є Корнмак, це керівник проекту Twinning. Cormac Foundation – це та організація, яка спонсорує ці програми партнерські між українськими і британськими університетами. Twinning називається. Ну, от, і він є в цій комісії, наприклад. Є представник від USAID теж в цій комісії. Є представник від бізнесу українського Тарас Кицмей, це керівник, засновник SoftServe. От, тобто люди, які хочуть, щоб вища освіта була якісніша і які незалежні, які не мають свого персонального фінансового інтересу в жодному з університетів.
Да, це цікаво. Персонально не мають, але зацікавлені в розвитку системи освіти.
Так, в розвитку системи освіти загалом, які розуміють, знають, як це працює в інших країнах, наприклад, як це працює в Британії, як це працює в Штатах. Кицмей розуміє, що йому треба як роботодавцю, як великій компанії, в якої потік людей через неї великий проходить, які в них очікування від університетів. І він теж в цій комісії. Тобто така збалансована комісія, і вона схожа як комісії, які призначають незалежні антикорупційні органи в Україні, типу НАБУ. Там також членів наглядової ради призначає незалежна комісія. І тут так само, за конкурсом. Всі інтерв'ю з членами наглядової ради потенційними там записуються на відео, хто завгодно може потім передивитися і зробити висновок, наскільки об'єктивно ця комісія підходила. От можна подивитися вже на сайті, як проходили відбори в Запорізькій і в Стефаника. Відеозаписи вже лежать на сайті, затверджені ці склади наглядової ради. Цікаво, чим це закінчиться, але очевидно, що система, коли колектив вибирає ректора, в багатьох університетах погано себе показала.
Угу. Не справдилося.
В тому числі в цьому університеті.
Воно і логічно.
Логічно.
Воно логічно. Да?
В
Чому має науковець <laughs> виконувати?
жодній компанії колектив не обирає собі керівника. Це дивно виглядає.
100%.
Коли називаються демократією, то це якась псевдодемократія. Фактично людина, яка тобі підписує заробітну плату кожного місяця, ти її обираєш. Тобто, якщо ти її не обереш, то тобі премію знімуть чи як. Тобто людина має прямий на тебе вплив. Коли ти обираєш президента, президент з тобою особисто ніяких стосунків не має. І мер міста з тобою особисто стосунків не має. Ти від нього не залежиш напряму. Залежиш, але від його політики, але він не приймає рішення, які стосуються твоєї роботи. Якщо ти вибираєш ректора, це людина, яка з тобою контракт підписує. Це вже це інакше.